Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що попри посилені обстріли Україною, України російською армією, Берлін не має наміру передавати Києву ракети «Таурус». Про це дванадцятого червня під час візиту до Києва Пісторіус заявив. Власне, Віталію, хочеться почути вашу думку, що значить це рішення Німеччини, наскільки воно остаточне і на що сподіваються європейці, дивлячись, як Путін щодня методично вбиває мирне населення України.
Ну, я думаю, що питання дискусії щодо Таурусу, воно про, про відбувається в німецькому політичному житті вже практично три роки. І всі ці три роки ми чули саму ту відмову, яку зараз почули від міністра оборони Німеччини. Єдине, що розрізнялося, це розрізнялася риторика самого федерального канцлера. Олаф Шольц був рішуче проти передання Таурусу, а Фрідріх Мерц не виключає такої можливості. Однак, знову-таки, маємо пам'ятати, що обидва федеральні канцлери очолювали коаліційні уряди. І рівно так, як в часи Олафа Шольца німецькі соціал-демократи були частиною уряду і, очевидно, впливали на уявлення щодо можливого постачання Таурусу, так і зараз німецькі соціал-демократи частина німецького уряду. І, до речі, я вам хочу нагадати, що і Борис Пісторіус один з лідерів соціал-демократичної партії своєї країни. В цьому плані ми ще маємо бути задоволені тим, що керівництво німецьких соціал-демократів виступає проти відновлення взаємин з Росією, тому що ми знаємо, що група очільників цієї партії нещодавно виступила із заявою, в якій закликала до відновлення зв'язків з Російською Федерацією, в тому числі економічних, і керівництво німецької соціал-демократичної партії змушено було спростовувати ось це звернення і підкреслювати, що політика Німеччини щодо допомоги Україні, щодо неможливості відновлення економічних взаємин з Російською Федерацією залишається незмінною. Ми маємо усвідомлювати, що європейці весь час думають з точки зору ризиків для себе, що вони можуть вважати, що погрози Російської Федерації – це не просто декларації, і що Німеччина буде звинувачена в тому, що вона бере безпосередню участь проти в війні України проти Росії проти України. І про це говорили неодноразово російські офіційні особи. Вони говорили, що Тауруси не можуть потрапити на російську територію без допомоги німецьких військових, а отже Німеччина буде безпосереднім учасником конфлікту. І це, звичайно, може не подобатися Німеччині. Окрім того, ми не знаємо, якими були підсумки домовленості між федеральним канцлером і президентом Сполучених Штатів. Це може бути ще й позиція Сполучених Штатів, які можуть вважати, що постачання Україні Таурусів в такій ситуації призводить до надмірної ескалації. А Берлін не може не враховувати думку Вашингтону в таких принципових питаннях, тому що від Вашингтону залежить безпека самої Німеччини, як країни, яка не має ядерної зброї. Так що тут багато дуже складових, ну і треба це просто усвідомлювати. Ми в такій реальності знаходимося і можемо знаходитися ще багато років.
Масштабні обстріли Києва, Одеси, Харкова стали, власне, такими реаліями цього тижня. Ми бачили наслідки цих обстрілів лише кілька, лише на початку дня тринадцятого червня закінчили Де Ес Ен Ес розбирати завали в Харкові після чергової такої атаки. Фактично Росія відкрила літній сезон полювання на людей у багатоповерхівках. Нью-Йорк Таймс пише, що масовані повітряні атаки проти українських міст лише прикриття для реалізації ширшого плану росіян. Якою є мета росіян сьогодні? Що це за план, Віталію?
Ну, я думаю, що ми з вами прекрасно розуміємо, що Росія вдається до двох дій одночасно. Одна з цих дій – це намагання захопити якнаймога більше території України. І тут небагато чого вдається досягти, але вони продовжують. І інша дія досить важлива, пов'язана із терором проти мирного українського населення, із намаганням примусити Україну до капітуляції перед Росією. Тому що ніщо інше, окрім капітуляції, не приходить навіть в голову російському політичному керівництву. Це їхнє єдине уявлення про те, як може закінчитися війна. І я не бачу тут нічого, так би мовити, дивного в їхніх ударах по мирних е, е, російських, українських містах російськими ракетами і безпілотниками. Тому що в цьому є сутність російської політики. Я можу абсолютно чітко сказати, що сама Росія прекрасно знає, що вона робить. Я маю вам нагадати, що сьогодні Міністерство закордонних справ Російської Федерації у зв'язку з подіями на Близькому Сході виступили із засудженням того, що вони називають злочинами Ізраїлю, злодіяннями Ізраїлю. І головним серед цих злочинів називають, знаєте що?
Що, Віталію?
Нанесення ударів по мирних сплячих містах.
Який цинізм?
Тобто, ну, тобто удари по Києву, по Харкову, по Одесі, по Львову, по Дніпру, по інших українських містах – це не удари по мирних сплячих містах. А от коли Ізраїль наносить удар по іранських ядерних об'єктах, це удари по мирних сплячих містах, чи там по Генеральному штабу Збройних сил Ісламської Республіки. Чи це, щоб ви не сумнівалися, що вони дійсно вважають удари е, по мирних містах, сплячих мирних містах, я це просто цитую, злодіяннями. Що вони не думають, що це правильно. Ні. Просто вони вважають, що коли вони самі б'ють по мирних сплячих містах, це так і має відбуватися.
А всі інші злочинці, звичайно.
Ну, до речі, втрати росіян з початку повномасштабного вторгнення сягнули одного мільйона осіб.
От.
І е, це при тому, що у війні з Наполеоном...
До речі, ви сказали про ци... Ви сказали про цинізм?
Так, я хотіла зацитувати трохи історичних е, даних, але за мить тоді заверште, прошу вашу думку.
Да, будь ласка. Про цинізм. Міністерство закордонних справ е, Росії вважає, що особливий цинізм в тому, що ці атаки напередодні чергового раунду перемовин. Пам'ятаєте російські атаки напередодні чергового раунду перемовин між Сполученими Штатами і Росією щодо завершення війни? Ось тут Ізраїль, значить, наносить удар, це особливий цинізм, а коли Росія наносить удар рівно в тій самій ситуації перед перемовинами, це не цинізм.
Ну, це нас з вами і не дивує, Віталію, тому що це їхня е, якби класична тактика і, е, власне, така диявольська так, е, тактика е, перекладання е, власних е, е, гріхів на інших.
Будь ласка.
Е, якщо говорити про втрати росіян, ось цей мільйон осіб, е, за даними Генштабу Зе Се У, як ви оцінюєте ці втрати? Зазначимо, що ну, там, війна з Наполеоном це було давно і важко перевірити, наскільки дійсно втрати росіян складали двісті тисяч, але в Першій світовій це близько двох мільйонів, в Другій світовій приблизно п'ять з половиною мільйон, мільйонів військових. Ось цей мільйон – це досить багато. Як ви оцінюєте ці втрати? Наскільки вони відчутні для Росії і як вони визначають подальший хід війни? Скільки взагалі росіян має загинути, щоб Україна перемогла?
Скільки завгодно. Я думаю, що їм абсолютно все рівно, скільки хто гине. Коли ви називаєте цифри загиблих під час е, Другої світової війни, ви маєте розуміти, що Росія після Другої світової війни е, виявилася абсолютно спустошеною, як і інші країни, які складали Радянський Союз. Абсолютно спустошеною. І, до речі, навіть такий трубадур російського режиму, як письменник Олександр Проханов, якого зовсім недавно Путін надав звання Героя праці, він чітко писав з цього приводу, що Росія програла Другу світову війну. Тому що у Росії після Другої світової війни була величезна кількість населених пунктів, де чоловіків взагалі не було. Росія зазнала абсолютної демографічної катастрофи. Але це нікого з сталінських генералів не, е, і маршалів не цікавило. Вони взагалі не рахували солдатів. Взагалі про це все не думали. А чому, як ви думаєте? Тому що для них головне було зберегти навіть не е, державний суверенітет, а ефективність режиму. І вони вважали, що заради збереження режиму не мають значення людські втрати.
Зараз підходять до цього знову з такими самими ідеями, розумієте? Тому що це режим, це завжди потрібно пам'ятати. І режим Сталіна, і режим Путіна. Це якийсь Черчилль чи якийсь Рузвельт мають думати про людей, тому що їм йти на вибори. І можуть запитати у них, а чого ж ви не проводили військові дії так, щоб зберігати військовослужбовців? Можуть створити комісію парламентську, яка буде розслідувати дії політичного керівництва і військового командування. Як було завжди в таких ситуаціях в Сполучених Штатах, Великій Британії, в Ізраїлі. Люди будуть виходити на вулицю, люди проти тебе не проголосують, а тебе можуть до відповідальності притягти. А тут тебе можуть притягти до відповідальності тільки якщо ти втратиш владу в такій державі. Так що краще? Знищити кілька мільйонів людей і залишитися при владі? Чи берегти якихось людей, втратити владу і потрапити до в'язниці або взагалі бути вбитим? Мова ж йде не про життя цих мільйонів людей, які для тебе просто незнайомі цифри, які тобі подають в кожного дня в повідомленнях про втрати. Мова ж йде про твоє власне життя, про життя твоєї сім'ї, про життя твоїх близьких. Та що для тебе пріоритет? Тому немає ніякого значення цифри російських втрат у цій війні. Ані для Путіна, ані для більшості росіян. Більшість росіян не може на цю цифру вплинути, а Путіна вона взагалі не цікавить. Має значення тільки одне. Наскільки у Росії вистачить мобілізаційного потенціалу ефективного для продовження воєнних дій. Якщо вистачить, війна буде продовжуватися рівно стільки, скільки буде вистачати військового і демографічного потенціалу для продовження війни. Якщо не вистачить, війна закінчиться. Все дуже просто. Ніяких інших відповідей не існує просто.
Ну, до речі, сучасні кремлівські злочинці добре розуміють важливість цього людського потенціалу, і тому вони і викрадають масово українських дітей з тимчасово окупованих територій, фактично заповнюючи ці прогалини майбутнього і крадучи демографічний потенціал України. Як взагалі Україні, до речі, Віталію, бути з цим фактом мобілізаційного потенціалу Росії, який в рази перевищує наш власний?
Ну, і тоді, поки ми знаходимося з вами в обороні, у нас є можливості зберігати власний мобілізаційний потенціал і знищувати російський. І знову-таки не треба перебільшувати. Тому що так, у Росії набагато більше населення, але це не означає, що так багато мобілізаційного потенціалу, тому що самі росіяни не дуже хочуть воювати. А Путін, як ви бачите, не дуже хоче проводити мобілізацію. Тому що пояснити мобілізацію якимись реальними дипломатичними інтересами він теж не може. Це теж абсолютний факт того, про що ми можемо з вами говорити, коли обговорюємо ситуацію в війні Росії проти України.
Ну, тим не менше, він же публічно закликав російську армію якнайшвидше збільшити свої сухопутні сили.
І в цій ситуації,
Судячи з усього, таки доведеться проводити цю пришвидшену мобілізацію, принаймні частково.
ну, знову-таки, це якраз може призвести до соціальних ефектів, які, е, якому Путін хотів би запобігти.
І ми з вами не знаємо, якими будуть ці ефекти, як це все буде розвиватися. Так що поки що ми можемо з вами чітко говорити про те, що реального якогось реального бажання проводити мобілізацію у Путіна немає, а грошей, які б дозволили платити нові і нові гонорари тим, хто збирається на війну вбивати українців, він також має все менше і менше. Ось правда в тому, що ця війна на Близькому Сході може збільшити кількість цих грошей. Це правда. Але знову-таки це мільйон факторів. Скільки вона буде продовжуватися, яку кількість людей вона охопить, яка буде ціна на нафту, якою буде ціна на газ. Ми ж цього всього не знаємо. Ми з вами живемо, в, як завжди, і проводимо ефір в перші години після чергової зміни історичної ситуації. І давайте не будемо самі себе обманювати, що ми можемо чітко прорахувати все, що відбудеться навіть до чотирнадцятого червня. Не те, що за місяць. Так що я б не поспішав би з висновками. І тим більше, що ви розумієте, відбуваються ж нові ризики для безпеки. Ось, що ми з вами не обговорили, Марія, коли говорили про Близький Схід, яке має безпосереднє відношення до нашої війни. Це спеціальну операцію Ізраїльської армії оборони, яка, оця операція призвела до того, що прямо на території Ірану, поблизу Тегерану, було створено базу ударних ізраїльських дронів, які знищили потім іранські ракети безпосередньо на місці їхнього базування, ракети класу «Земля-Земля». І це дуже нагадує операцію Служби безпеки України «Павутина», коли на території ворога ти створюєш площадку для нападу на нього. Тобто це ж абсолютно нові ризики для безпеки. Росія вважала, і Іран вважав, що власна територія принаймні убезпечена від таких ризиків. Вони готувалися зовсім до іншого характеру атак. А тепер виявляється, що проблеми з їхнім потенціалом і військовим, і, як, і, якщо хочете, мобілізаційним, тому що це може бути удар по будь-якій військовій базі, по будь-якому скупченню військ, можуть відбутися прямо на території самої Росії чи самого Ірану. Вже зараз ми говоримо про те, що російські літаки змушені злітати для того, щоб бомбити Україну з абсолютно інших військових баз дуже далеко від лінії фронту. І я вам маю сказати, що українські дрони і туди рано чи пізно доберуться. Тому що туди ходять вантажівки, є багато нових креативних можливостей для того, щоб і ці бази знищити. Так що сказати, що так просто зараз воювати, я б не став би.